Єлизавета Миколаївна проживає в цьому будинку ще з 1979 року. Каже, що ледве нещодавно випросили кошти на укладання тротуару, бо раніше до смітників не можна було дістатися без резинових чоботів. Таке було болото. Проте зараз виникла інша проблема.
Літом зробили у нам ці стежки доріжки. І там була виведена площадка для того, щоб розверталася альфатерна машина. Там собі люди частним образом організували стоянку. Та машина не має де розвертатися, він що робить? Вертається сюди назад і дає задом сюди 20-тонна машина. І от розвалює цю бруківку, це все валиться.
У свою чергу представник фірми «Альтфатер Чернівці» наполягає, що іншого шляху для розвороту спецтранспорту просто немає. Доводиться їздити саме цим маршрутом.
Машина Альфатера руйнує.
Да.
Я вам скажу з своєї сторони. Йому у той час, коли він прибирає, немає місця, де розвернутися. Ну, ви бачили нашу машину, вона досить громістка, довга. Коли наставляють транспорту, і просто немає, немає де розвернутися.
Тут ніколи нема транспорту.
От там сюди ставлять, і він не має де
Ото прибрати ті машини там.
Було складено відповідний акт, у якому, зокрема, йдеться.
Зі слів мешканців цього будинку, фірмою «Альтфатер Чернівці» здійснено заїзд на тротуар у зв'язку з тим, що машина досить є габаритна, і було його зруйновано. Запропоновано фірмі «Альтфатер Чернівці» це за свої кошти відновити. В подальшому, якщо будуть здійснюватися такі самі ж заїзди, будемо вже приймати якби вплив адміністративного характеру.
Чи згодиться все ж «Альтфатер Чернівці» відшкодувати, тобто відремонтувати за власний кошт тротуар, дізнаємось згодом. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».